Всім доброго дня! Сьогодні на огляді цікавий скутер. Це Suzuki Lets п'ять, наступне покоління після Let's чотири. Двигун абсолютно такий самий, чотири такта, інжектор, повітряне охолодження. Але є ось відмінності по дизайну, він уже такий ширший. Плюс є ось тут додатково кармашик для цигарок, кому потрібно. Прийшов в гарному стані, по пластику без зауважень, оригінальна фарба. В комплекті йде один ключ. Так, сидіння відкривається з замка зажигання. Ось такий величенький багажник, є додатково коврик. Коврик геть виглядає як новий. Так, ось сюди заливається бензин. Бензин поміщається бензину сюди п'ять літрів. Бак пластиковий. Так, тут вказаний колір. Чехол на сидіння вже перешитий. Були по оригінальному були пошкодження. Так, ну тут маємо ось такий гачок. Що цікаво, на скутері встановлена гума ще з заводу. Тобто задня гума, вона не така дуже гарна по протектору, але десятого року випуску дуже рідко приходять скутери, щоб гума ще ні, ні разу не мінялась. Це підтверджує невеликий пробіг. До речі, на одометрі тут всього вісім тисяч сто кілометрів. Це взагалі невеликі цифри для японської техніки. При вчасному обслуговуванні такі скутери проїжджають не один десяток тисяч кілометрів. Так, показую, як скутер їде, як набирає, подивимося максимальну швидкість.